Розкажіть, будь ласка, що саме тут буде робити Пролісок, яка ваша місія тут?
Ми, наша, е, наша місія – допомога населенню, яке страдає від обстрілів. Ми максимально швидко виїжджаємо на обстріли, надаємо людям допомогу будівельними матеріалами. Це листи О С Б, тарпаулін, плівка. Надаємо першу психологічну допомогу. Відділ кейс-менеджменту наш працює із постраждалими людьми, надає їм е, послуги е, со- соціального характеру, це і оформлення е, допомог, і пільг, і відновлення втрачених документів, і консультуємо людей паралельно е, по всім їхнім е, питанням, які пов'язані з конфліктом.
А тут уже скільки було звернень, можливо, від місцевих?
Ну, учора, учора ми е, працювали тут до пізньої, до пізнього вечора, надали допомогу більше шістдесяти е, постраждалим особам. І сьогодні ми з самого ранку продовжуємо і будемо працювати на протязі цілого дня. Також ще паралельно з цим ми проводимо моніторинг цієї всієї території, виявляємо е, потреби і максимально швидко надаємо допомогу. Також е, психологи скрізь виявляють е, людей для першої психологічної допомоги, так як це вкрай важливо. В перші хвилини люди розгублені, вони перебувають у стані стресу, шоку, і щоб це максимально пом'якшити, е, ми в такому напрямку працюємо.
Угу. А діти звертаються теж, щоб дітям поговорити з дітьми, допомогти?
Да, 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 да. І, в- і вчора були і дитячі, дитячі консультації надані тут місцевому населенню. І діти, і, і, і дорослі, е, всі.
Угу. Але здебільшого звернення по е, Д С П, да, вікна, мабуть. Такі.
Е, да, тут найбільше, найбільше уражена ця е, територія, це по вибитим вікнам. Їх на вчорашній день було близько трьохсот вісімдесяти п'яти вікон. Але ж територія збільшується з кожним часом. Ми по- постійно моніторимо на одну годину, на іншу, на дванадцяту, на вісімнадцяту, і кількість ця збільшується, тому ми е, постійно тримаємо на контролі дану ситуацію і максимально реагуємо.
Угу.
На даний момент пошукові роботи тривають, розбір завалів ще йде.
Чи є інформація, чому так багато людей було на одній точці?
Це, на- це навчальний заклад, тому е, був навчальний процес. Е, ворог ударив, е, там були цивільні люди, е, загинули цивільні люди, і, до речі, одна дитина постраждала, і серед тому числі жінки.
Розкажіть, будь ласка, пошукова операція велась всю ніч, може, когось ще дістали і, можливо, когось вдалося врятувати?
Е, пошукова операція почалася о десь дев'ятій годині двадцять хвилин добу назад, і до цього часу триває. Прокоментувати щодо Встановлення осіб, які сьогодні ще знаходяться під завалами, ми зможемо тільки після того, як зможемо, ну, як буде в мене це достовірна інформація.
Чи маєте дані, скільки людей не виходять на зв'язок, можливо?
Сьогодні у нас е, працюють е, лікувальні заклади. Я виставив е, на сайті міської ради інформацію по гарячим лініям. Гарячі лінії зараз працюють, е, рідні шукають своїх близьких, знайомих, тому до цього часу ще йде встановлення е, осіб е, і, ну, і пошук близьких і рідних, не тільки тих, хто загинув, а тих, хто знаходиться у реанімації. Більше двадцяти осіб знаходяться в реанімації, тому, скажімо так, інформацію про них ми не можемо знати, тому що вони самі не можуть про це сказати.
Можемо говорити, що е, принаймні двадцять людей у тяжкому стані. Правильно?
Да.
А чи є хоч якісь, якась інформація, скільки людей може бути під завалами?
Цього я не готов сказати.
Я е, вийшла на балкон, е, підійшла до, до, до вікна і е, відчула один удар. І майже зразу, майже зразу, другий, тобто два було підряд. Знаєте, я в першу хвилину я не зрозуміла, що це. В першу хвилину. Буквально секунда-дві, і я поняла, що це, що це взриви, що це бомба, що це бомблять десь. І дивлюся, в мене це ж е, рама, москітна сітка.
Угу.
Вона так веєром полетіла, полетіла з третього поверха туди на, на доріжку впала. От. І тоді я вернулася в кімнату і не можу поняти, куди мені йти, що мені от, от з'явилося тоді пізніше відчуття того, що, що десь щось, десь щось трапилось. І,
А вікна одразу повилітали? От.
е, да, да. Ну, я була в, в, на балконі, а це в спальні, тобто в іншій кімнаті. І е, на кухні там, форточ, там форточка, стекло було не, не прибито гвоздиками тільки, то воно теж вилетіло, те саме від, від взривної хвилі.
Угу.
А тоді собаки, в мене дві собаки, одного внука і другого. От, і вони теж злякалися. І я тоді думаю, треба кудись іти дивитися, чи кудись бігти, чи те саме. Виходить, коли в мене собака взяла одна і втекла від переляку. І я ж пішла за нею шукати її. І тоді взяла собаку. Тут люди людей кругом, і вже, вже те саме. А потім дивлюся, тут по цій вулиці, відціля мені видно добре, по Зіньковській біжать люди. Біжать мужики, жінки, біжать, як вроді на крос дають.
Я пішла туди повз дев'ятиповерховку, там теж видно, що Зіньковську теж біжать. Ну, куди вони всі біжать, що там трапилось, що це саме, чи, чи туди бігти, чи туди. Коли мужчина військовий, куди? Другий прильот чекаємо. І тоді повернулися і бігом, бігом тоді тож в арку, і додому, і куди бігти, куди ховатися. Ми, думка, де бомбоубіжище? Бомбоубіжище ніде немає.
Немає.
Все закрито. Якщо є, то закрито. Ну, у нас в підвалі відкривали, зразу люди туди ходили, але воно ж не обладнане. Я один раз туди пішла, подивилася, там іще хуже, ніж в квартирі. Тому що е, якщо привали, вентиляції немає, п'ять хвилин, кисня не буде і все.
Момент удару. Ви скаже- кажете, що не зрозуміли, по-перше, а коли вам стало, ну, страшно, коли ви зрозуміли?
Я не зрозуміла. Оце як я вже в кімнату вернулася, з балкона вийшла, я ж думаю, сітку ж треба забрати. Вийшла в кімнату і відчуття страху тоді відчула. А ще більше, коли там той мужик закричав, що чекаємо другого прильоту, ну, там же дим кругом іде над училищем. От, і от тоді вже я теж бігла, як усі, і, і відчуття страху тоді було. Це якщо ніхто не кричав би, я б собі спокійно йшла і, <laughs>
Мгм. І не помітили би, да?
і не помітила, і не боялася. А так, а так страшно. От, і це найстрашніше, що в мене, я розумію, я повз з зупинки додому, коли йду повз училище, то е, читала там же ж е, запрошення на навчання у військовий коледж. У мене внук менший, в дев'ятий клас пішов в цьому році. І я то ж читала, там такі хороші спеціальності після дев'ятого класу приймають. От. Думаю, це ж діти, дев'ятий клас – це п'ятнадцять років. Чотири роки вчаться. Це їм по дев'ятнадцять років, якщо вони навчаються, не більше. Ну, хай комусь може двадцять. Це ж діти, це ж діти, і вони там. Оце відчуття, це, оце жахіття буде.
Це ви взяли плівку, да?
Це плівочку мені видали пролісок, дали, щоб я з вікна свої позакривала, поза тої, поки нема стекол, і будемо до зими тягнути.
Як місто буде допомагати тим, хто постраждали, можливо, вже
Дивіться, з вчорашнього дня у нас розгорнутий пункт, там ви можете побачити, там працюють соціальні служби наші, Ми обійшли всі будинки, які тут постраждали навколо навчального об'єкта, опитали всіх жителів. Ми сьогодні приймемо заяви і в разі необхідності ми будемо надавати з місцевого бюджету допомогу, а також будемо включати ті об'єкти, які постраждали. У нас більше ста сорока домоволодінь сьогодні зазнали ураження. Відповідно, у нас є донорські організації, які готові виплатити матеріальну допомогу сім'ям або на одну людину. Іде зараз з ними робота. І будемо вносити в програму «Є відновлення» ті е, будинки або приміщення. Це у нас і багатоповерхові забудови, і, е, скажімо, приватний сектор, який постраждав. Тому будемо допомагати їм внести у програму «Є відновлення» для того, щоб люди могли отримати компенсацію або відновити своє житло.
Як пройшла ніч, як ви працювали?
Важко ніч пройшла. Працювали.
Ви працюєте позмінно, правильно? Ну,
Позмінно працюємо по три години.
угу. Чи можете описати, що там відбувається? Оскільки нас туди не пускають і якби і люди не знають, що там. Тобто просто якусь загальну картину.
Важко сказати, загальна картина. Е, дуже складна ситуація.
Вижницький зв'язок. На зв'язку.
Роботи дуже багато, завали важкі.
Все, ладно, отбой.
Працюємо.
А наскільки ще може затягнутися?
Е, не можу сказати, це інформація.
Угу. Але там ще можуть люди перебувати, тобто ще пошуки продовжуються до останньої людини.
Звичайно. Поки всіх не, не знайдемо, не деблокуємо, пошуки не закінчаться.
Угу. Вам допомагають, я так зрозуміла, ще кінологи, да, собаки?
Звичайно.
А як розкажіть про свій стан? У вас такі втомлені очі, ви хоч спали за цю ніч?
Ну, годинку поспав.
Годинку?
Так.
Я три, я більше.
Я за вас радий.
<laughs> А як ви підтримуєте сили? Ну, енергетики, їжа, що?
Енергетики. Енергетики, кава. Їжа не лізе.
Ліза не, не їжа.
З вечора поїли і все, і працювати.
Що саме для, як для рятувальника от в цьому випадку найскладніше може бути?
Ви знаєте, кожен виїзд – це складнощі. Як моральні, психологічні, так і фізичні. Тому, в принципі, все, все схоже і все по-різному завжди.
Угу. Я зрозуміла. А тут чисто, ну, робочі такі технічні якби, моменти. Там, я так зрозуміла, обрушились повністю поверхи, да, в деяких місцях?
Так.
І через це, ну, важко дістати тіла.
Так.
Мгм.
Скажіть, міські лікарні, вони е, справляються з таким потоком?
Так.
Чи просто була вже інформація, що везуть поранених в інші області? Це неправда?
Дивіться, на сьогоднішній момент потужності наших лікарняних закладів спроможні, крім того, що міські, працювали ще і обласні лікувальні заклади. Тому е, е, операції, в принципі, вчора, ті, що були нагальні, до двадцять третьої нуль нуль були проведені, сьогодні йдуть далі реанімаційні заходи.
Угу.
Чи ви можете повторити, що е, відбувалося в моменті е, прильоту? Я так розумію, не було ніякого шикування або щось таке.
Тривога. Не було нічого. Тривога, тривога прозвучала, буквально через дві хвилини були два враження. Тому ті розмови про що було шикування, абсолютно публічних якихось заходів не було. Це був навчальний процес.
Ви самі з Полтави, правильно? Чи ні?
Е, взагалі ні, але десять років вже живу в Полтаві.
Угу. Як ви і коли організувалися от цю допомогу?
Е, чесно кажучи, ми вчора просто списалися з друзями, це авто, е, автолюбителі. Е, ми просто с- їдемо, їдемо. У нас нічого не було з собою зовсім, в- зовсім нічого. Ми просто приїхали і вирішили, що от є те, що зараз є. <laughs> Просто так якось все пішло, закрутилося, і дуже класна команда зібралась, і ми все бистренько вирішили.
Угу.
Дуже багато людей, які е, просто донатять, вони допомагають, і також доєдналися ті, що е, можуть надавати їжу і так далі.
Угу.
Тому вийшло так, як є.
Тобто ви відкрили якусь банку на все це, да, і їздите, закуповуєте?
Е, так, ми відкри... так, ми відкривали банку, ми їздили, е, закуповувалися, і також е, ті люди, які вирішили надати їжею, також нам надавали це по сто, по двісті порцій, це дуже круто. Якраз хлопці не були голодні.
А от готову їжу де це ви берете?
Е, готово це були і Кукарікуда надавали, і Золота сота надає, зараз ще привезе, і також це був і Макдональдс, і Полтавська галушка, всі давали.
Ого, круто, реально. Е, Розкажіть от про ніч, як ви працювали цю ніч, е, як виходили рятувальники, тобто наскільки вони були голодні, втомлені?
Е, втомлені вони були дуже, тому що вони і спали, просто де впали, вони там і спали. Ми, е, так як була тривога, всіх е, виганяли звідси, то ми бігли за ними <laughs> з термосами, з кавою, з, з бутербродами, з, зі всім бігли і все надавали вже там, прямо туди далі. Тому, ну, дуже втомлені, дуже.
То спочатку, як оце от повітряна війна почалася, повітряні тривоги були, то ми сиділи в коридорі. Даже матрас ложила, лягала в коридорі, бо сті-, дві стіни туди, дві стіни туди, а там теж стіни ж. А потім і перестала. І потім прийшло, ви знаєте, відчуття того, що не сховаєшся. І що судилося. Це мені моя бабулечка покойна казала, царство небесне, що від своєї долі нікуди не, не втечеш.